До Чуднова третього жовтня з робочим візитом приїхав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Він відвідав Чуднівську лікарню, де мають капітально відремонтувати стаціонарний корпус. Директор лікарні каже, що модернізацію проведуть впродовж двох років, і це допоможе покращити надання медичних послуг.
Реконструкція розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року. Це згідно проєкту надзвичайної кредитної програми відновлення України. Реконструкція стаціонарного корпусу, вартість сто п'ятдесят сім мільйонів.
Опісля провели нараду з працівниками медзакладів Житомирської області. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко зазначив, що є позитивні зміни в роботі лікарень, проте й вказав на те, що потрібно покращити.
Для мене як пріоритетно, як міністра охорони здоров'я, подолати це для того, щоб було безкоштовне е, протезування колінного і кульшового суглоба, для того, щоб заміна кришталика, люди не стояли в чергах і не платили за це гроші. І от на такі речі я звертаю увагу скрізь. Деякі заклади охорони здоров'я і озвучували, оплачують енергоносії, комунальні послуги або купують обладнання за кошти програми медичних гарантій. Це, ну, наступний етап роботи, який будемо проводити з народними депутатами, з депутатами обласних, ну, різних рівнів, щоб цю практику викорінити з певних керівників громад.
У дві тисячі двадцять шостому році планується найбільше зростання бюджету галузі за останні сім років. Про це говорили на нараді. Крім того, народний депутат України Арсеній Пушкаренко зазначив, що держава створила декілька програм підтримки для медичних працівників.
Попри те, що половина нашого бюджету – це бюджет війни, на жаль, залишається, але половина бюджету – це все інше: соціальні, медичні, освітні послуги, тобто пенсійні гарантії наших громадян. І, власне, на наступний рік держава е, закладає збільшення коштів на медицину. Запрацювали і підйомні, і житло для лікарів, які сьогодні йдуть працювати на село. Це важливо, тому що є кадровий дефіцит медичних працівників. Держава сьогодні робить все для того, щоб лікар приходив, працював на місцях, створити йому всі умови для того, щоб кожен громадянин України, незалежно від регіону, де він живе, мав доступ до якісних медичних послуг, мав і лікарів, і, відповідно, мав і доступ до медичних препаратів.
Наприкінці зустрічі відзначили найкращих працівників медичних закладів Житомирської області.